Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у
Привіт всім! Ви на каналі Vanuha_Ultuha, і сьогодні ми з вами будемо грати в Super Bear Adventure. Це вже друга серія, як ми граємо в цю гру. Так, ми в попередній серії не закінчили з Turtle Town, тому сьогодні ми будемо закінчувати вже там все до кінця. Кстати, в мене чомусь почалося все там з самого начала, але мене показує, що я спас. Ну, в мене показує, що я врятував два ведмежат. Це правда, взагалі-то. От, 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 бачите, бачите, і все заново. Ну, нічого страшного, мені здається, що це просто якась помилка. Два ведмежата я вже врятував, тому сьогодні ми будемо врятовувати ще або два, або просто полазимо по карті. Так, ну тут. Е-е-е, черепаха. Ти що, взагалі? Бикуєш. Бикуєш на мене. Не на кого нарвалася. А, чекайте, там я вже був. Там я був. Ну, давайте просто підемо сюди. А, чекайте. Ні-ні-ні. Чекайте. Опа. Все прекрасно, превосходно. Чекай, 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 чекай. Опа. Подожди, черепаха. А ну, опа. А ну тепер опа. Ай, блін! Дурна бджола. Сюда давай йди. Давай. Ой! Game over. Блін! Вообще щось тупо все прозвучало. Вообще все тупо прозвучало. Заново йдемо. Та я щось вообще, щось. Щось я там вообще. Так, пішли. Все забираємо, все забираємо. Чекайте, мені здається, вони якісь прозрачні. Ну, гаразд, неважливо. Ступеньки. Пішли. Так. Де ж ми ще не були? Ми тут ще не були. Я не знаю, як туди навіть запригнути. Чекайте, опа. Опа. Куди ж ще? Опа, чекайте. Давайте. Опа. І прекрасно. Так. Ой, тут все хорошо видно. Чекайте, нам треба. А, туди наверх. Ну, нічого, потім підемо. А це водоспад. О, дивіться, скільки там чого. А ну, чекайте. Опа. Опа. Ой, блін, вдарився.
Нам точно треба сюди. Ля. Піднімайся по водоспаду, пригай. Я не знаю. Давай. Давай. Давай, ти зможеш. А як взагалі забратись туди? Ладно. Будемо робити. А, вон. Точно, ми ж в попередній серії бачили це. Так, давай. Оп, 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 оп. Піднімаємося. А, оця колюча штука, да. Іди нафіг. Іди нафіг, я сказав. О, все. Давай. На, ой, блін, на. Все, превосходно. Сейчас ми підемо сюди. Треба врятувати три ведмежатка і ми. Бляха-муха! Побачимо оце от. Давай, давай, на. І ми підемо вже туди. Ай, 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 де третє ведмежатко тоді? В цих десь хатах п'ятьох. Давайте подивимося. У опа. Добре. Чекай, не можна поговорити. Ага, з ним можна поговорити, але я не буду цього робити. А, тут нічого нема взагалі. Давайте просто всі хати просто облазимо. Монеточка. Монетки позабираємо трохи. То то взагалі кайф буде. Тут нічого нема. Так. Тут, та. Тут тільки монетка. Ей, давайте життя заберемо. Де, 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 вот. Сьогодні ми маємо врятувати останнього ведмежа. Ну, тут якась черепаха. А спри, я нічого не розумію, тебе вибач. Ладно, тут нічого нема особливого. Але погано, що тут ще й нема української мови. Оце саме погано. Ладно. Сюди, там сюди. Так. Вон, отого ведмежа ми ще не врятували. Чи врятували ми того? А я вже що, я вже що помню. Ладно. Давайте сюди. Головне, головне не перелетіти. Ось. А тепер ось так, ось так. Ось так, ось так і ось так. Єсть. дві тридцять дев'ять. Чекайте, двадцять секунд. А я поняв.
Ну ладно. Ладно, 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 ладно. Тут ми врятували. Але десь ще третє? Я не розумію, де? Воно точно десь тут знаходиться? Ай, блін, а подожди. На черепах я не піду. На що вони мені здалися? Я пам'ятаю, ми десь в це як знімали першу серію, я вроді пам'ятаю, ми десь знайшли із цих домівок десь десь ведмежа. І тільки не розумію, де. Тут ми його, бляха, муха врятували. Іди сюди. На. Тут ми врятували ведмежа. Та боже, черепаха! Черепашка ніндзя. Чекайте, де ми ще не були? Де ми ще не були? Та вроді везде, але мені здається, ми ще там не були. Ладно, зараз тоді підемо ще туди. Дивитись. Тільки не знаю, по якому це маршруту треба туди йти. Ладно, знайдемо. А, ні. Я поняв, який маршрут. Одне сердечко, ладно. На. Черепашка. Там озеро, туди нам не треба. А ти на. Чекайте, ще тут. А, тут тільки монетка. Ладно. Да ну, там ще щось буде. Е, Ой, блін! Капець! Як я так міг затупити? А? Я не побачив цю черепаху. Капець. Ладно, пішли. Наново. Ну, до того маршрута зараз. Будемо дивитися, що там все-таки є. Все, быстрее, пішли, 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 быстріше, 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 пішли, пішли, пішли. Бігом, я сказав, а не медленно так. Аж поки ці ступеньки ми піднімемо. Ага, все прекра... прек... прекрасно. Так, черепашки, ви мені поки не треба. Я хочу взагалі до того маршрута піти. Ланцю я вб'ю зараз. Та хай там живе собі. На.
Зараз я тебе в озеро штовхну. Ага. Я поняв. Прекрасно, друзі. І тут. Да, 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 чекайте. У мене є шістнадцять монет. А треба назбирати сто двадцять п'ять. І тоді я можу його розблокувати. Угу. сто двадцять п'ять. Запам'ятала це число? Зараз будемо збирати. Нет! І що тепер робити ми в озеро? А, ні, вон можна піднятися. Ладно, <laughs> зарані почав панікувати. Чекайте, там ще під низом монетка. Окей, мей. Я пам'ятаю, тут ще де мій друг, десь мій друг знайшов якусь секретну картинку чи що. О, да-да-да-да-да. Во-во-во. Hidden sticker. Да, стікер. Схований стікер ми знайшли. Тому йдемо тепер наверх. двадцять три. А, це добре, черепаха. Чекайте, де я ще монетки не зібрав? Отам я ще не зібрав. Все-таки монетки, вони тут не просто так. Я, коротше, буду збирати зараз сто двадцять п'ять монет. А, наверное, вже в наступній серії ми відкриємо того ведмежа. Ну, верніше, я відкрию вже сьогодні, але покажу вам, що я його відкрив, і ми підемо вже туди. Вон туди, де рішотка. Напевно. Ну, ми, звісно, взагалі не багато зробили, звісно, за цю серію. Ми тільки знайшли нового ведмежа. Так, тридцять дві монети. Зараз ще будемо. Зараз вже буде тридцять шість. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім. Отам ще куча монет. Опа. тридцять дев'ять, сорок. сорок це вже нормальне число. Головне не перелетіти. Оп. Я поки відійшов на хвилинку, він заснув. Оп. Все. Тут ми все зробили. Зараз ще тут будемо збирати монети. Давайте, давайте. Опа. Чекайте, чекайте. Сюди. О, давайте. Давайте ось так. Отут всі монети позбираємо, і це вже у нас буде. Зараз буде п'ятдесят вже. Блін. Ладно. Вони дуже швидко переміщаються. Ці штуки.
Там ще одна монетка є. Давай, оп. Ну, в принципі, ми вже можемо не брати цей ключ. п'ятдесят чотири. Ведмежатки. Там ще є три монети. Давай, давай. На. На, черепаха. Черепашка ніндзя. Чекай. Оп. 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 О, почекайте, а як? А, я тільки одну забрав. А! Логіка. У. А я ще тут. А, ні, я тут був. Блін. Я забувся, я тут уже, я тут був. Ай, блін! Ай, опа. Так, це ми все туди. Ай, ні, туди не можна нам піти. Чекайте, що тут монетку заберу. Ні-ні-ні-ні, я в це грати не буду. Я вже в це пограв вчора. Верніше, в прошлій серії. Фух, там ще монетки. Чи цього ведмежа вже треба в самому кінці вже? шістдесят чотири в мене. Ну, коротше, вже, мабуть, будемо прощатися. А який вже є смисл знімати? От я назбираю сто двадцять п'ять монет. І ми далі продовжимо вже грати. Всім дякую, друзі, за перегляд цього відео. Всім удачі, друзі, і всім пока-пока.